Водоспад у Боснії. Вода тече прямо зверху. Дуже гарне місце. Хочу сказати, що Боснія — це гірська місцевість, так як українські Карпати. І тут з усіх боків гори окружають, а ми в Междугор'ї, місце між горами. Видно водоспад із цієї сторони. Ось. Шум водоспаду чути. Гарно дуже. Люди тут можуть купатися, хто відпочиває. Водоспад, вода з гори і вниз. Тут гарно, тому що тут гірська місцевість. А в гірській місцевості завжди гарно. Люди насолоджуються водоспадом, відпочинком. Раджу побувати, кому цікаво. Тут є різні і сакральні місця, Междугор'є, Боснія і Герцеговина. Раніше це була країна Югославія. Тут красота неописуєма. Водоспад. Вода піниться, б'є з гори. Щось схоже з українськими Карпатами. Раджу побувати. У сусідній країні також є море. Кому цікаво, море. У Хорватії, у Чорногорії Адріатичне море. Хорошого всім відпочинку!